Усім привіт! Продовжуємо слідкувати за проектом NYM, а саме оглянемо новини е, з останнього нашого відео. Отож, поїхали. І так, розпочнемо якраз з останнього відео. Тут я розповідав, що можна отримати безкоштовно десять доларів в токенах NYM. А вікторина вже закінчилась від CoinGecko. Якщо ви виграли, вам має прийти лист на пошту, можете забрати свої токени. Продовжуємо далі. Анонсований був NYM V P N. Можемо зараз перейти на сайт, вкладочка Download, NYM V P N, і можемо залишити свій адрес для того, щоб потрапити в бета-тест приватний, щоб мати можливість протестувати новий продукт один з першим. Також ще одна новина – це закінчення академії NYM Shipyard. Я там участі не брав, але згадати це повинен, тому що знаю, багато хто людей там навчалися, здавали іспити, і по відгуках їм дуже сподобалось, та вони заробили трішки грошенят, скажімо так. Саме, що мені цікаве, це програма делегування вузла. Тобто для операторів нод появилася можливість отримати свою ноду делегування токенів від команди NYM. Тобто є можливість вийти в активний сет та на пасиві отримувати якусь частинку токенів. Якщо ви берете участь в зілі, тут одним завданням є поставити ноду, ну, в таких дуже екзотичних, скажімо, районах. Відповідно, якщо ви виконуєте дані завдання, можемо перейти на дану статтю. Посилання на неї я залишу в описі під відео, та ознайомитися з правилами отримання токенів. Як тут вказано, буде виділено тридцять мільйонів токенів NYM для п'ятдесяти або ста нод. Тут можна прочитати, от навіть написано п'ятдесят-сто нод. Тобто по двісті п'ятдесят тисяч токенів а на протязі року команда буде тримати у вашій ноді, якщо ви будете обрані командою. По критеріях це будуть вітатися дані країни, В принципі, тут більшість країн якраз от розраховані в Зілі. А також, якщо ви в одній з цих країн не тримаєте ноду, не розчаровуйтесь. А також беруть участь країни, в яких більше п'ятнадцяти мільйонів населення, але там немає нод. А ще один такий важливий критерій: не можна використовувати постачальників типу Хезнера та Контабо. Потрібно шукати якісь більш простіші, але надійніші сервіси. Отож, якщо ви тримаєте ноду в подібних регіонах, ви можете перейти за посиланням, подати заявку та надіятись на виграш саме вашої заявки. Форма буде відкрита з двадцятого листопада і до першого грудня, десять днів. Ну, зараз я знімаю відео пізніше, тому часу залишається менше, отож поспішіть. А також чому потрібно заповнити, тому що, тож, якщо ми перейдемо в Mainnet Explorer, ми побачимо, що тут всього сімсот сорок вісім мікснод встановлено, з яких тільки двісті сорок активних. Тобто від, ну, залишається п'ятсот неактивних нод приблизно, з яких виберуть максимум сто. Тобто прохідність велика, один в п'ять, можна сказати. То я думаю, що заповнити заявку, там витратити деякий час, а лишнім не буде. Також ми можемо бачити, що по регіонах конкуренція буде ще менша. От я, наприклад, ставив в Бразилії, тут всього дев'ять нод стоїть, серед яких моя одна. Чи, наприклад, якщо берете Колумбію, тут взагалі дві, в Еквадорі одна. Ну, тобто вибирайте якісь такі дуже е, цікаві країни, скажімо так, які не поширені. От Марокко теж одна нода, які не поширені серед нодерів, та заповнюйте заявку і обов'язково приймайте участь. Також повернемося до Зілі. Нагадую, що серед усіх, хто бере участь, команда буде вибирати амбасадорів, ну, тобто буде вибирати людей, які потім будуть номіновані на роль амбасадора. З усіх користувачів, що тут є, будуть вибирати приблизно п'яти людей, які вважаються найкреативнішими або які найбільше несуть користь проєкту. На цьому все. Основні новини переглянуті. Буду, буду радий підписці, лайку на канал. Усім до зустрічі, бувайте!